Четверо людей поранено після нічної атаки ворога на Одещину. Окупанти поцілили ракетами по базі відпочинку. Після обстрілу сталася пожежа на площі більше 600 тисяч квадратних метрів. Вогонь рятувальники загасили. Є постраждалі. Чотирьох людей госпіталізували.
Внаслідок влучання двох ворожих ракет зруйновано одну базу відпочинку та декілька приватних будівель.
Обстріляли окупанти й Миколаїв, били ракетами С-300. Влучили в портову інфраструктуру та приватні будинки. Зруйновано будівлю університету. У приміщенні під час обстрілу був лише охоронець. Він не постраждав.
Також був вражений об'єкт інфраструктури, там два автомобілі загорілися та пожежа була на площі 5 метрів без жертв. Та ще намагалися влучити ще в один об'єкт інфраструктури, теж без жертв, не влучили, ну і добре.
На Харківщині жодного спокійного дня. Пошкоджено житлові будинки, гаражі та техніку одного з фермерських господарств. У Золочеві є поранений. Чоловіка госпіталізували з вибуховими травмами. На Сумщині 130 прильотів ворожої артилерії.
Ворог лишається на своїх заздалегідь облаштованих рубежах оборони, без суттєвих змін кількісного складу. В Чорному морі корабельне угрупування ворожого флоту не має змін.
Залишається напруженою ситуація на Донеччині. Та ЗСУ міцно стримують ворога.
На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському і Новопавлівському напрямках. Тривають бойові дії біля Новомихайлівки.
На Луганщині під російською окупацією перебуває близько 350 тисяч людей. Евакуація наразі неможлива через постійні обстріли. Область і досі повністю не контролюється російськими військами, попри заяви пропагандистів.
На підконтрольній Україні території проживало 650 тисяч людей. Плюс 200 тисяч були зареєстровані як ВПО. Виїхало більше 300 тисяч населення.
Тим часом мешканців Львова закликають запасатися дровами, буржуйками та сухим спиртом, адже невідомо, якою буде цьогорічна зима.
Ми живемо в часі війни. І ви пам'ятаєте кадри, лютий, березень, як люди грілися зимою на сході нашої країни. Ще ніхто дрова не відміняв, вони завжди рятують в складний час.
Готуємося не лише до опалювального сезону, а й до нового навчального року. За повідомленням міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета, 41% навчальних закладів готові до очної форми навчання. Тож діти зможуть нарешті повернутися за парти. Наші ЗСУ, попри обстріли, рятують тварин, що страждають не менше за людей. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.